Дужі народ! І сьогодні ми розпочнемо проходження гри Безпуття, гра від українських розробників. І що? Починаємо, зараз будемо досліджувати. Це візуальна новела, чи як це можна сказати так, якщо так можна сказати. Так тихо було на початку відео, я скоріше пішов починати гру, бо тепер тільки вітер чути. Чути вітер. Пішов. Нічого не знаю, не вмикав, навіть не тестив. Кажіть, чи добре чути, чи нормально. Ну, гра, кажуть, що коротенька, тому, думаю, один-два випуски буде. Може, три, не знаю. Різні кінцівки, може поглянемо, може ні. Буде видно, буде чути і по переглядам, і як там вам. Як вам до душі буде. Може, щось кликнути треба. Так, а то я стояв. Від нудотного жовтого неба віє хворобою та смертю. Хмари, легкі примарні, застигли. Мов час зупиняється там, де життя немає. Окей. Бродяга сидить на стіні напівзруйнованої фортеці і намагається не дивитися на це хворе небо, що навіює тугу, що хвилює луну душевного болю, як у живих. Звідси немає виходу, забиті дошками вікна, занурені віками у землю двері, але він і не поспішає піти. День, тиждень, місяць. Він сидить, дивиться вдалечінь. Потім час починає втрачати значення, пропадає, поки не починає руйнуватися стіна. Рано чи пізно він упаде, так нехай же це буде його вибором, а не виною старезного каменю. Він піднімається, щоб зробити крок уперед. Вітер не свистить у вухах, очі не сльозяться, земля все наближається, але не б'ється із переляку серце. Він падає на курну землю і розсипається горою кісток, дзвенить латами, а потім настає тиша. Повільно, байдуже бродяга сідає і починає збирати себе по частинах. Зап'ясті до передпліччя, рука до ключиці. Ніде ані плямки крові. Бродяга скрипить щелепою.
Війна тривала десятиліття, і він був однією з численних її жертв. Коли у князів скоротилися армії, воєначальники обох сторін залучили потойбічні сили. Загиблі воїни піднімалися і знову йшли у бій, вони билися бездумно, невпинно. І все ж війна побачила свій кінець. А її солдати – ні. Залишилися тільки бездиханні землі, що наповнюються мерцями. Бродяга згодував вогню накази, видані йому перед першим боєм, викинув свій шолом, на якому красувалася князівська символіка, забруднив у смолі одяг, що копіював кольори колись рідного краю. За те, що забув чиєсь світле обличчя ще 100 років тому, за те, що тепер нічого не відчуває, крім жагучої гіркоти, за дунотне жовте небо. Магія смерті перетворила цей світ на братську могилу. Яким він був раніше? Бродяга не пам'ятає. Останнє, за що чіпляється пам'ять невпинно – ім'я. В нього колись було ім'я. Коротке, горде, гучне, насправді просте і звичайне. Але його. Так, мабуть, варто щось і пази робити, щось балакати, бо то я все читаю, читаю. Хоча, може, вам цікаво послухати, почитати. Ой, почитати, послухати. Може, і ви читаєте. Така ось історія. Поки що про мертвяка. Не знаю, що. Про бродягу. Але немає ще цього, як то. Ну, тут буде скоро щось, окрім опису, ну, світ явно таке. Не знаю, може і не варто це таке грати зараз. Про війну, може в когось ви... Перепрошую, якщо в когось якісь дуже погані флешбеки ви викличу. Але, можливо, і варто про... Не знаю. Пишіть, як ви до такого ставитеся. В коментарях. Ім'я нікому не потрібне. Так само, як залишені позаду рвані витоптані прапори. Він не може бути колишнім, проте ще може тримати в руках меч. Тільки не сам. Ні, ні за що. Самотність – ось що зводить з розуму. Не пустельні фортеці, не відсутність почуттів, не застиглий час, а усвідомлення себе одного, наче останнього. Де всі? Свої, чужі, неважливо, лише б були. Неіснуючими очима бродяга спостерігає торжество смерті на пустельних полях вдалині. Він повинен знайти відповідь.
Ну тут арт, звісно, вау. Дорога тягнеться монотонно, бродяга не помічає, як змінюються краєвиди. Пропливають повз покинуті поселення і змащуються з хмарами голі ліси. Час тоне, стелиться густим туманом по його розуму, плутає години з днями і оживає тільки, коли на шляху з'являються силуети, постаті інших мерців. Бої не відрізняються один від одного. Вони не квапливі, але відбивають громом в умі секунди. Блок, контратака, знову і знову. Чому вони нападають? Він завжди чекає та захищається, він хоче побачити життя, напівзабуте слово, так важко тепер його розпізнати, тільки розум видасть, тільки опущений меч, тільки спроба впізнати одне одного. Мерці не пам'ятають себе, не усвідомлюють, вони бездумно кидаються в бій, тому бродяга кришить їх у пилюку. Кришить, кришить. Знову саме біда, біда, бідово. Ну, гаразд. Сподіваючись, що звільняє їхні душі. Потім час знову завмирає, перетворюючи шлях на низку картинок. Дим. Чорний дим розсікає похмурий небоскіл, і бродяга йде за ним. Йому байдужий шлях, якась частина його згадує контури пагорбів, це кордони, він залишає своє князівство, свій дім, і ці думки раптом стають безглуздими. Кордонів більше немає, та й свій дім він не впізнає. Він відчайдушно намагається згадати чиєсь світле обличчя. І не може. А чи важливо це зараз? Хіба спогади про щастя співслужать йому хорошу службу в цьому часі, в цьому місці, чи повернуть йому розуміння часу? А може, вони будуть єдиними, що не дасть йому впасти духом? Ну, вступна частина таки. О, вибор, вибір, вибір, вибір. Так. Що ж, ну, почуття, якщо ж тупо шляхом йти, як наказує, типу, поставити самому собі наказ і йти дотримуватися цього наказу, ці мертвяки, яких він вбиває, бездумно дотримуються наказу. Мабуть, довіритися почуттям, скоріше за все. Не знаю, чи як це все впливає, чи там кожні ці, кожна ця якось впливає все на вибір, шлях. Мабуть, варто буде перепроходити все, зачитувати. Ну, буде видно, кажу, по перегляду, може, взагалі нікому нічого не сподобається і все.
Раз пройду та й доста. Пишіть, пишіть, все пишіть, я буду читати, буду думати, що робити далі. Ну, давайте довіритися почуттям. Бродяга не знає, ніхто не міг би сказати йому, що чекає попереду, тому він просить силу свого минулого. Кінчики губ піднімаються, це усмішка, і йому стає легше. Він продовжує шлях, розмірковуючи про те, що було раніше, і ігнорує грізні хмари, які зібралися над головою. Вау! Вже полум'я видно. Вугіллям розповзається на всі боки згарище, земля двічі згорівша, згадує він, і дивиться на нове багаття. Полум'я танцює вільно, але сонно. Воно тягнеться до неба і осідає, дихає на повний зріст, схиляється, опалює хмари і льне до землі. Навколо вогню зібралися мерці, голі, обвуглені, вони заходять в червоні язики і лягають у ядрі вогнища, один за одним повільно та безпристрасно. Ай, дідько, треба було зберегтись перед вибором. Ай. То ж є збереження, я ж там навіть не дивлюся, що там внизу. А, є швидке збереження, просто збереження. Так, зберегти. Ну, слотів небагато. Чи багато? 1, 2, 3. АБ, В. АБ. Що за АБ? А, автозбереження. Ну окей. АБ. Швидке збереження. Все, я зрозумів. Я understand. Друга сторінка. Так, все, розібрався. Треба було відразу. Так, що, безпристрасно. Окей. Потім піднімаються і виходять з багаття, поступаються місцем іншим. Бродяга дихає попелом, не відчуваючи тепла вогню. Плоть горить і пузириться. Запаху немає. Ти чого? Ти чого в багаття лізеш, га? Дивно, що вони не згорають. Мерці помічають бродягу, але не зупиняються, тільки в одного залишився язик, і він намагається говорити. Ті, що спалюють себе. Ставай у чергу. Його голос сухий, у ньому немає ні печалі, ні болю, лише байдужість. Бродяга. Що ви робите?
Що спалюють себе. Ставай у чергу. Ми вбиваємо себе. Ми ділимося вогнем, бо поряд він більш ніде не горить. Ми не хочемо йти кудись, ми не хочемо шукати іншого вогню, адже він є тут. Нехай і мало. Дехто вже зміг звільнитися, інші спалюють себе потроху, щоб дати можливість померти іншим. Раптом вогонь згасне. А, он воно як. Потрібно ділитися. Ставай у чергу. Ну, типу, а я взагалі не хочу, щоб спалюватися, на що мені? Можна в чергу стати, можна відмовитися. Ну, я не хочу спалюватися, що ви тут, відмовитися від спалювання чи що? Хочу йти далі, що там далі? Ей, ну, відмовитися. Я не шукаю смерті, я шукаю тих, хто лишився собою. Я хочу говорити, як колись за життя, пам'ятати себе і знати, що я живу. Ай, дідько, треба було далі зберегтися. Треба було знов зберегтися, я не зберігся. Біс ним, біс ним. Якщо буду перепроходити, то так. А на що? Я вдруг не буду перепроходити. Добре. У тебе нічого з цього не буде. Ви хоча б намагалися? Ставай у чергу або йди. Ви могли б піти зі мною. Навіщо вам тут залишатися? Навіщо спалювати себе, якщо ви пам'ятаєте, хто ви? Йди. Запропонувати їм останню смерть – піти. А, я не можу зберегтись, тю. Ну та й все. Та пішли, так хочуть, та не собі. Най собі палять себе, раз вони так хочуть. Пішли. Їм це подобається. Їм хочеться бути в вогні, стати вогнем, забутися. Ні життя, ні смерть не важливі, поки маєш мету. Їхня мета – горіти. І їм ніхто не поможе. Час летить стрімким хижим птахом і вириває секунди життя разом із тілом. Бродяга почувається старіше, ніж має. Сенсі.
Йому це не подобається, і він йде. Попелище триває ще довго, його розмір три сходи сонця, якого бродяга не помічав і досі, світло, темрява. Раніше для нього було одне, тепер він рахує дні. Вау! Вночі він робить привал, йому не потрібен відпочинок, але це полегшує шлях. Він дивиться на зірки та дає їм імена. Слова виникають самі собою: птах, перлина, діва, щит і усмішка. Її усмішка. Ранок проводить його до неживого міста, туман в'ється над чагарниками в висохлій річці. Бродяга піднімає голову в надії побачити прапор, що ріє над вежами, але їхні силуети нерухомі. Він обережно вторгається в обитель тиші. Безмовність огортає місто, чути лише рідкісні завивання злого вітру. Це місце схоже на відлуння часу, що вже сплинув, і бродяга вирішує назвати його так – відлуння. Можливо, коли місто закінчиться, піде й сум, що засів у серці. Хто зна, колись це місце приносило людям радість. Спогади підкрадаються настирливою мелодією. Він піддається їй. Він пам'ятає гучні розмови та суєту, візки стукають колесами забитими людьми вулицями, дитина вкрала яблуко з кошика дами, яка йде додому, вона не помічає, вона дивиться на бродягу. Лукава посмішка. Бродяга відвертається лише тому, що вдома на нього чекають. Як можна назвати життям те, що він проживає зараз? Бродяга хоче додому. Він спотикається об щось і з зусиллями утримується від падіння. Опускаючи погляд, він бачить, йому заступив шлях мертвий, що лежить серед зламаних плит. Підняте для підніжки коліно повільно опускається. А що то за чувак нас підставив нам підніжку, зашпотав нас, ви вже побачимо вже в наступній серії. Тож, дякую всім за перегляд, не забувайте ставити свої вподобайки, а я згадав, що треба зберегтися, тож так, писати коментарі, обов'язково пишіть. Буде цікаво поглянути, почитати, що там ви пишете, продумаєте, як вам такий формат, що до чого, чи не засумно, чи не заскучно. Пишіть, будемо міняти щось, почекаю, поки ви не повідписуєте. Сподіваюсь, ви відпишете, а ні, то буде так. Жартую, не жартую, а може жартую. Ну ось. І найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.